Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас коротенька практика для хорошого самопочуття. Сідаємо в комфортне сидяче положення, розправляємо плечі назад, витягаємось за маківкою голови вверх, розслабляємо обличчя та заплющуємо очі. Робимо глибокий вдих через ніс та повільний видих. І ще два рази, налаштовуючись на практику. Розплющуємо очі, розкриваємо руки в сторони, зводимо лопатки разом, погляд направляємо вверх і з видихом округлюємо спину, руки перед собою, долоні разом. На вдосі ми розкриваємось і з видихом округлюємо спину. Вдих, підборіддя вверх і з видихом підборіддя до грудей. І ще два рази. Вдих, розкриваємось, з видихом округлюємо спину. Повертаємось в центр, беремось руками за спину і в замок, розправляємо плечі, зводимо лопатки разом, груди направляємо вперед. Робимо глибокий вдих і з видихом обидві долоні переносимо до правого стегна. Ліве вухо направляємо до лівого плеча. Наступний вдих, повертаємось в центр і з видихом міняємо сторону. Руки до лівого стегна, праве вухо до правого плеча. Повертаємось в центр і з видихом руки в сторони. Тримаємо праву долоню на килимку, нахиляємось вправо, ліва рука над головою. Розкриваємо груди, обличчя тримаємо м'яким. На вдосі повертаємось в центр та міняємо сторону. Нахиляємось вліво.
Повертаємось назад, ставимо долоні на килимок і переходимо на четвереньки. Сідаємо на п'яти. На вдосі ми прогинаємось в спині, переносимо вагу вперед і з видихом округлюємо спину і сідаємо знову на п'яти. Знову вдих, згинаємо злегка лікті, прогинаємось в спині, з видихом з округленою спиною сідаємо на п'яти. І ще три рази, кожен у своєму темпі, розігріваючи м'язи нашої спини. Повертаємось в нейтральне положення і звідси ми починаємо малювати кола стегнами, ніби переходячи з пози дитини собаку мордою вверх. Декілька разів в одну сторону і міняємо напрям, малюємо кола в іншу сторону. Повертаємось в центр і переходимо на коліна. Ставимо ліву ногу в сторону, направляємо пальці лівої стопи вперед. Звідси ми залишаємо праву долоню на килимку біля нашого правого коліна, а лівою рукою розкриваємось вверх. Відчуваємо витягнення у всьому лівому боці. Наступний вдих ми повертаємось в центр та нахиляємось в ліву сторону. Груди направляємо вверх. Повертаємось назад та крокуємо долонями до лівої стопи. Повертаємось в центр, зводимо коліна разом, сідаємо на п'яти і декілька разів опускаємо стегна зі сторони в сторону. Виходимо знову на коліна та міняємо сторону. Права нога пряма, пальці стопи направлені вперед. Ліва долоня на килимок, правою рукою розкриваємось вверх.
Робимо ще один вдих. І з видихом повертаємось в центр. Нахиляємось в праву сторону. Повертаємось назад. Крокуємо долонями до правої стопи. Намагаємось тримати праву ногу прямою. Повертаємось в центр, коліна разом, сідаємо на п'яти і ще раз декілька разів опускаємо стегна зі сторони в сторону. Повертаємось на четвереньки, підгортаємо пальці ніг і виводимо таз вверх і назад, собака мордою вниз. Додаємо почергове згинання в колінах, направляємо груди до наших стегон, руки прямі, пальці широко розставлені. Дивимось перед собою, опускаємо коліна на килимок і ставимо ліву стопу на верхній кут килимка. Праве коліно може бути над килимком або ж опускаємо його вниз. Руки тримаємо під плечима, за бажанням додаємо розкриття в коліні. Дивимось через ліве плече. Повертаємось назад, випрямляємо ліву ногу, по можливості крокуємо долонями вперед. Ліве коліно може бути злегка зігнутим, а руки тримати на блоках. Повертаємось в центр та міняємо сторону. Права нога вперед, ліва нога пряма. Обирайте зручне положення.
По можливості додаємо розкриття в правому коліні. Дивимось перед собою або через праве плече. Повертаємось назад, випрямляємо праву ногу, спину тримаємо прямою, груди направлені вперед, пальці стопи вверх. Повертаємось назад, коліна разом, сідаємо на п'яти та переходимо в позу дитини. Руками витягаємось вперед, розслабляємо плечі, розслабляємо стегна, обличчя м'яке. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Коли готові, повільно переходимо в сидяче положення, а вдих, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Намасте.